Є одна вільна жіночка, тридцять два років з роботи, мені двадцять два. Отакое. Фліртуємо, крута переписка, усмішки, жарти. Хочу запросити до себе і виїбати. Ну як так? Ну як так можна з дівчатами поводитись? Ну серйозно. Але це добре. Які можуть бути підводні камені? Ну, по-перше, ти повинен розуміти, що дівчині, як би ви там не фліртували, як би ви не переписувались, ну, все ж таки їй зазвичай важко прямо одразу погодитись на те, що їхати до хлопця. Тобто погодитись, що ви десь посиділи, а потім разом з тобою поїхали до тебе, набагато простіше. Тому ти запропонуй, але якщо побачиш, що вона наче й так, і наче й ні, то ти можеш зробити крок назад, щоб потім зробити два уперед. Побачити десь у кав'ярні, а потім разом з нею поїхати до тебе. Це повинен бути, так би мовити, план Б. Добре. Нервую із-за різниці у віці. З однолітками проблем немає. Підкажи, будь ласка, на що звернути увагу. Дякую. Да не, слухай, не переймайся. По-перше, для багатьох дівчат це навіть круто, і це, так би мовити, також деякий фетіш поїбатись хлопцям, які молодші їх. Таке може бути. По-друге, ну якщо вона з тобою фліртує, якщо вона з тобою переписується, значить ти їй подобаєшся. І значить, скоріш за все, для неї, щоб поїбатись з тобою, не проблема, що ти на десять років молодший. Так, якщо мова зайде потім про побудову стосунків, це, скоріш за все, буде проблемою. Але ж це буде потім. Тим більше, нащо тобі з нею будувати стосунки, якщо вона на десять років тебе старша. А ось для того, щоб потрахатись, просто роби щось. Пропонуй та дій. План А, план Б і вперед.